Why the need for so much gruesome, graphic violence? Why not let us imagine a little of it?
Because it's so much fun, Jan. Get it?
Really?
Ім'я Квентіна Тарантіно, напевно, є одним із наймогутніших як у кінокультурі, так і у поп-культурі. Неофіційно режисера можна назвати рекордсменом за кількістю різних оглядів та аналізувань його творчості, а більшість з його 9 робіт є справжніми гігантами світового кіно. Проте все одно залишаються андердоги фільмографії режисера, які беззаперечно є все тими ж гігантами світового кіно, але при цьому нерівною безславним виродкам, кримінальному чтиву чи Джанго Вільному. Причини меншої впізнаваності «Мерзенної вісімки» є доволі банальні, адже коли події фільму відбуваються впродовж майже 3 годин, а в режисерській версії навіть більше ніж 3, посеред однієї локації, це доволі легко може відштовхнути свого глядача, навіть коли мова йде про фільм того самого Квентіна Тарантіно. Тож після «Сяйва» та «Фарго» серія холодного зимового кіно продовжується. У нашому випадку не лише холодне та зимове, а й кожного разу все більш криваве. «Мерзенна вісімка» – це передостання робота Тарантіно, яку можна вважати багато в чому ризикованою. Насамперед ми говоримо про саму концепцію, де загальна ідея виглядає просто та привабливо, але вдала реалізація якої насправді є дуже складною. Значною мірою «Мерзенна вісімка» натхнена першою роботою режисера «Скаженими псами». Це видно неозброєним оком, адже обидва фільми використовують одну локацію та нескінченність діалогів. Але якщо робота 92-го року триває близько 1,5 години, то «Мерзенна вісімка» близька до 3. А різниця у 20 років між двома фільмами не завадила Тарантіно знову запросити Тіма Рота та Майкла Медсена. Режисер, звісно ж, надихався класичними вестерн-фільмами, і дуже багато паралелей ми зможемо провести між «Мерзенною вісімкою» та «Великою тишею» 68-го року, де все так само обертається взимку навколо мисливців за головами. Але що цікавіше, головним натхненням виступає науково-фантастичний горор «Щось» Джона Карпентера. Візуал, концепція застрягшої групи людей посеред пекельної зими, та й навіть присутність Курта Рассела у двох фільмах із різницею у майже 40 років багато про що говорить. Навіть проситься фраза, що «Мерзенна вісімка» – це щось на Дикому Заході. І, до речі, Тарантіно навіть використовує саундтреки цього фільму, та й навіть створив подібний фінал. Цікаву паралель також можемо провести між вісімкою та безславними виродками, коли у кульмінаційному моменті під прицілом персонажів опиняються яйця іншого героя.
Скажи своїм яйцям адіос.
Каже auf Wiedersehen своїм яйцям.
Мені також вдалося знайти схожості між вісімкою та Фарго Коенів, коли, наприклад, диліжанка проїжджає повз хрест, та машина проїжджає повз пам'ятник Полу Баньяну. Омажі у фільмах режисера, як ми знаємо, невід'ємна складова. Він надихається та відсилається на інші роботи, при цьому адаптуючи це під свій тон.
Події восьмого фільму Тарантіно відбуваються у 1870 році в горах Вайомінгу, через кілька років після громадянської війни. В одній хатинці, як ми бачимо спочатку, опиняється вісім різних людей, яких об'єднує одне просте слово – ненависть. Підґрунтям, звичайно ж, є різні соціальні статуси і загалом післявоєнні часи країни. Але якщо зазирнемо у характер героїв, то побачимо пік аморальності та жорстокості. У цьому плані фільм цілком відповідає загальній картині творчості режисера, та й навіть виходить за межі. І з самого початку головною страждальницею стає єдина жінка серед вісімки. Дейзі – це заручниця Джона Рута, яка впродовж усього фільму виконуватиме роль дурнуватої мазохістки, але в підсумку стане чи не найважливішою персоною. А ставлення до неї зі сторони інших героїв істерично смішно дивуватиме навіть палкого прихильника творчості Тарантіно.
Листів.
Мерзенна вісімка все ж виділяється своєю зухвалістю з-поміж усієї фільмографії, адже на момент виходу Квентін Тарантіно вже мав статус одного із найвидатніших режисерів, тож чому б і ні? Це відбилося і на героях, які наповнені лише найгіршими рисами характеру. У попередніх роботах режисера зазвичай є місце якійсь частці совісті та гідності, навіть у тих же «Скажених псах», а тим більше у попередньому вестерні «Джанго вільний». Друзі, хочу нагадати, що найкращий магазин Фанко в Україні Fankota дарує знижку 5% на весь асортимент за промокодом cinema. А це просто купа ексклюзивних та неймовірних фігурок Funko Pop, які прикрасять вашу полицю та точно подарують приємні емоції. У героях же мерзенної вісімки буде важко це знайти. Їх ненависть просто існує, без якихось намагань її виправдати. І обрати персонажа-фаворита, якому глядач може довіряти чи співчувати, тут неможливо. Хоча бажання персонажа Курта Рассела не залишати ката без роботи здається цілком милим.
Чому для вас важливо, щоб її повісили?
Не хочу позбавляти ката роботи. Він теж їсти хоче.
Ймовірно, така прямолінійність у сторону ультражорстокості багатьом може здатися недопрацюванням режисера. Мовляв, Тарантіно не ускладнює собі завдання, просто веселиться, вбиваючи усіх героїв і наповнюючи екран кров'ю. І все ж режисер знаходить багато місця для плот-твістів у цій купі діалогів та вбивств. Іронічно, що найбільш пригноблені та маргіналізовані люди з цієї вісімки, Дейзі та Ворен, доходять до самісінького фіналу. Тарантіно до третього акту вбиває майже усіх, але залишає у фіналі трьох людей, двоє з яких були ніби розташовані на найнижчій сходинці суспільства, а інша пара фактично є ворогами через свої політичні погляди, проте стають неймовірно близькими. Головною причиною масової різанини, як не дивно, стає Дейзі, яка вже з перших хвилин мала статус якогось непотрібу суспільства, але в підсумку стала таким собі центральним об'єктом кривавого місива. І все ж її фінал був жорстоким, а насолоду останніх двох героїв від цього Тарантіно показав як міг.
Це був чудовий танець.
Тож 3 години проходять в атмосфері тотального нігілізму. Цим просякнуті герої, атмосфера, обставини та, звісно ж, діалоги. Коли мова йде про будь-який фільм однієї локації, то саме діалоги виходять на перший план. Лише згадайте "Ідеальних незнайомців", "Мотузку" Гічкока чи "Лок" з Томом Харді. Діалоги створюють сюжет і розвивають події фільму, часто створюючи саме драматичний тон історії. У випадку "Мерзенної вісімки" усі діалоги максимально гнилі, а від цього лише розважливіші та вже точно не драматичні. Зазвичай вони будуються на болючих темах: расизм, післявоєнні чвари, політика чи мізогінізм. Але ж ми знаємо, що дивимось. Кожна людина в цій затишній хатинці не може нікому довіряти. Натомість вони можуть лише одне одного звинувачувати, підозрювати чи намагатися зачепити. Апогеєм стає неймовірних масштабів принизлива розповідь героя Семюеля Л. Джексона про сина генерала. Ну а найкращою крапкою для цих неймовірних діалогів слугує кров після перестрілок героїв. Персонажі "Мерзенної вісімки" або говорять, або вбивають. Ну або говорять і вбивають. Тарантіно дійсно зумів розтягнути це на 3 години. Створивши нелінійний сюжет із поділом на розділи, темп фільму може стати ахілесовою п'ятою. Щоб опинитися в основній фазі цього кіно, нам потрібно ще добряче проїхатися на початку на діліжансі і вже в третьому розділі нарешті дістатися хатинки. Здається, що такий великий хронометраж може бути проявом любові Тарантіно до, так би мовити, великого кіно, такого, знаєте, неквапливого, широкоформатного, візуально досконалого і при цьому добряче затягнутого. Більшість подій передається за допомогою діалогів та розповідей. Вендета Маркіза Ворена, яка запускає ланцюг вбивств, є наслідком подій, які хронологічно є найдавнішими у фільмі, які ми не бачили, але про які нам розповідають герої. Проте одні діалоги не можуть повністю відповідати за рух сюжету, тому герої Тарантіно все ж наділені певною мотивацією, ну або ж вона з'являється з плином подій, і зрозуміло, що слугуватиме нею для купки вбивць та головорізів. Перше вбивство у фільмі, що нетипово для режисера, сталося більше ніж через 1,5 години з моменту початку, а вже далі пішло-поїхало. Як говорилося раніше, режисер надихається іншими фільмами, у чомусь їх повторює, проте створює роботи із власною ідентичністю. "Мерзенна вісімка" аж ніяк не схожа на класичний вестерн, як і "Безславні виродки" не схожі на інші фільми про Другу світову. Автентичність "Мерзенної вісімки" базується як на загальній концепції та атмосфері, так і на дрібних деталях. Почати можемо з 70-мм плівки та камери, яка використовувалася останній раз у 60-х роках минулого століття. Візуал вісімки у підсумку став надзвичайно сильною стороною фільму. Ми бачимо дивовижну широкоформатну прямокутну картинку та неймовірний рівень деталізації. Своєрідний фетишизм Тарантіно, який вірить у магію класичного кіно, знятого на плівку. Таким чином глядачу дають можливість спостерігати за неймовірною зимовою естетикою. Але не все було так легко.
Внутрішня кухня вісімки включає в себе штучно створені умови для зйомок. Схожа історія була з Фарго Коенів, коли за іронією долі зйомки припали на єдину не надто сніжну зиму за останніх багато років. На зйомках вісімки штучно підтримувалася мінусова температура, щоб зберігався, так би мовити, особливий зимовий та навіть святковий вайб. Зрештою, більшість подій відбувалася у хатинці, яка під час перегляду здавалася чимось дуже затишним посеред цієї нещадної заметілі. Часто в кінематографі автентичність фільму допомагають створити дрібні комічні повторювані деталі, на кшталт фрази Доні стули пельку у Великому Лебовські чи перестрибування через паркан у трилогії Корнетто. Це не лише моменти, які здатні викликати емоцію, а й за допомогою яких ми можемо впізнати фільм чи, наприклад, його з ним асоціювати. У «Мерзенній вісімці» таким елементом стали двері, які кожного разу доводилося прибивати цвяхами. Вони стали тією дрібницею, яка могла об'єднати усіх цих злих людей в одній великій кімнаті. У ці моменти їм доводилося кричати в унісон.
Засову немає, дошку треба прибити.
Забийте туди цвях! Біля дверей цвяхи й молоток!
Молоток і цвяхи біля дверей!
Але на цьому Тарантіно не зупиняється. Як ми дізнаємося пізніше, двері створюють важливий зв'язок і в самому сюжеті. Увага також акцентується на їжі та каві, що дуже характерно для режисера. Не знаю, як на смак, але візуально виглядає якось дивно апетитно. І знову ж таки, за допомогою цього Тарантіно не лише додає відрізняючу рису, а й розгалужує сюжет. У його фільмах їжа часто пов'язана з моментами вбивства, напруги чи, наприклад, використовується як метафора чи символізм. Лише згадати штрудель і любов до молока Ганса Ланди у «Безславних виродках» чи бургер з кримінального чтива. Друга смерть у вісімці стається саме через запашну каву і в підсумку стає причиною фонтану крові. Інтер'єр самої хатинки здається дуже привабливим і продуманим, починаючи з милих килимків і закінчуючи музичними інструментами. Тут, до речі, цікавий факт. У сцені, коли Курт Рассел розбиває гітару, він випадково робить це з унікальним 145-річним музичним інструментом. А реакція Дженніфер Джейсон Лі у цей момент максимально щира, адже вона знала, що це не реквізит, а справжня гітара з музею.
Годі.
Ні! Стоп! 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 Стоп!
Тут постає питання, навіщо взагалі було тягнути такий дорогоцінний артефакт на зйомки? Існує і загадковий елемент у фільмі. Як ми знаємо, вільні для інтерпретації предмети є одним із багатьох трюків Тарантіно. Ми, наприклад, так і не знаємо та не дізнаємося, що було в кейсі з фільму «Кримінальне чтиво». У вісімці ми маємо ніби непотрібний для сюжету лист від Лінкольна до одного з героїв. Але цей факт ніяк не підтверджується аж до самісінького фіналу, коли Менікс все ж його зачитує. Хоча і це аж ніяк нічого не доводить. Ось такий він Тарантіно.